Пару слів про структуру завершальної промови в судових засіданнях та і не лише в них, оскільки дану конструкцію можна використовувати в комунікаціях також і за межами юриспруденції. До прикладу, ми хочемо, щоб суд задовольнив позовні вимоги. Представляємо інтереси позивача, відповідно, і можемо завершальну нашу частину промови зробити наступною. Спочатку ми проголошуємо в першому пункті те, що судом, скоріш за все, буде розділятися. До прикладу, рішення суду повинно бути справедливим і обґрунтованим. Очевидно, що цю позицію суд розділяє. Далі другий пункт, друга така фраза, другий акцент полягає в тому, щоб уже дещо невизначене привнести у розмову. Тобто спочатку ми зазначаємо, що ваша честь, рішення суду повинні бути законні та обґрунтовані. І ви можете зосередити свою увагу на тому, щоб і по цій справі рішення суду було законним та обґрунтованим. Це другий пункт. Далі, третій. І я не знаю, чи наявні в матеріалах докази на сто відсотків свідчать про те, що слід задовольнити позовні вимоги, чи, можливо, не на сто відсотків. І я не знаю, ваша честь, чи вам буде достатньо письмових речових доказів, які є по справі. І завершальна фраза, резюмуюча. Але я точно знаю, ваша честь, що є всі можливості ухвалити сьогодні рішення про задоволення вимог позивача. І воно буде законним та обґрунтованим. Оце ось структура завершальної промови, яку ви можете використати в справах, де є представниками чи, можливо, захисниками. Тут нема різниці, структура, вона зберігає свою властивість в будь-яких комунікаціях і не лише судових. Тобто, якщо маєте на меті переконати когось, клієнта, до прикладу, або просто якогось вашого співрозмовника вдома, в такому домашньому сімейному контексті, якась сімейна нарада, перегляньте це відео ще декілька разів, і у вас буде такий от чек-лист, а як же ж додавати ще одну таку невеличку акцентовану увагу, щоб переконати ваших візаві по комунікації піти вам назустріч.